Привіт, друзі та підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео я хотів би вам розповісти про ось про таку дуже непогану катушку. А саме фірма, як ви бачите, Flagman Force Active Feeder чотири тисячі. Що я вам би хотів би розповісти про цю катушку? Ця катушка дуже бюджетна, дуже непогана для початківців, або в кого на даний момент нема можливості купити професійні або полупрофесійні катушки, то ось така катушка дуже непоганий вибір. Отже, друзі, що я вам хотів би розповісти. Зараз я прочитаю, що, о, як кажуть, всю інформацію про катушку, а саме в цій катушці у нас є шариковий подшипник два плюс один, передаточний коефіцієнт п'ять точка п'ять один, алюмінієва шпуля, запасна графітова шпуля, одностройна муфта, так, і висока многоточна система зупинки. Тут, друзі, у нас ще є антивибросна система. Вже бачимо, да, друзі? Так, друзі, ще що б я хотів би вам сказати, в цю шпулю ліски входить двадцятка двісті п'ятдесят метрів, нуль двадцять шість сто п'ятдесят метрів, нуль тридцять сто десять метрів. Ось, друзі, бачимо, да? Так, друзі, цією катушкою я вже володію приблизно два-два з половиною роки. Нарікань на неї в мене не було і немає. Все працює, все відпрацьовує. Ось бачите, друзі, в такому ось коробці бачимо ось таку зберега... мішечок для зберігання нашої катушки. Так, отже, подивимося, друзі. Ось тут уся є інформація, розложені деталі. Якщо в когось буде бажання, може колись щось тут підремонтувати або е, Т О провести. Оце таке, друзі. Я жодного разу ще не робив е, ніякого ремонту. Ось такий мішечок тут для зберігання. Так, ось сама, на, сама наша шпуля. Так, прибираємо нашу. Ось бачите, да? Як я казав, вона в мене не нова. Шпуля алюмінієва. Що мені, друзі, подобається, що ручка теж металева, дуже швидко вона збирається. Ось зафіксували Швиденько. І ручка вже готова працювати. Ще мені, друзі, що подобається в цій катушці, а саме, що тут є два фрикціони. Верхній швидкий фрикціон, також нижній фрикціон, також, бачите, швидко працює. І саме за що я ще полюбив цю катушку, а саме за, за цю штуку, а саме це байт-ранер. Коли ви ловите велику рибу, закинули вашу снасть, включаєте байт-ранер, і байт-ранер дає нам змогу не втратити нашу катушку разом з вудилищем. Що воно нам дає? Коли включений байт-ранер, велика риба клює, шпуля розмотується, ми виключаємо байт-ранер, підсікаємо і ловимо нашу рибу. Що я вам хотів, друзі, сказати? Корпус пластиковий, алюмінієва шпуля, друга є шпуля графітова, але я не пам'ятаю, де я її виклав. Так як я і казав, що я вже десь приблизно два-два з половиною роки, можливо вже три, не пам'ятаю, користуюсь ось цією катушкою. Дуже гарна, дуже якісна. Повторюся, ціна невелика, якість непогана, працює дуже гарно. Так що, ось, друзі, дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь мої відео, підтримуєте мене, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Отже, друзі, бувайте!